Привіт! Далі тренуємось вирішувати leetcode задачки. Сьогодні така простенька задача, як remove element. В умовах дано, що у нас є масив integer ів nums і integer val, і нам потрібно видалити всі входження val в масиві nums. Важливо, нам треба зробити це in place, тобто ми не можемо створити новий масив, в якому записати лише валідні значення, ми не можемо викликати фільтр і так далі. Нам потрібно вирішити цю задачу без виділення додаткової пам'яті. Відповідно, складність алгоритму по пам'яті має бути O1. Повернути нам потрібно кількість nums, які залишились після того, як ми прибрали всі val. Перше, що приходить в голову, як вирішити цю задачу, це проітерувати nums. Давайте зробимо for let i дорівнює 0, i менше nums length, i плюс плюс. І тепер що, якщо nums ite дорівнює val, то що ми зробимо? Ми зробимо nums splice. Ми хочемо видалити один елемент, починаючи з позиції i. І ми хочемо повернути наш ітератор на один назад, щоб не пропустити ніяких кейсів, тому що після видалення у нас все посунеться на одиничку назад. І повернемо ми nums length, тобто ми виконали умову, ми зробили це все на місці, ми нічого додаткового не алокували. Давайте перевіримо, чи воно проходить. Проходить, submit теж проходить. Дивні результати. LeetCode в цьому плані, як завжди, нестабільний. Але давайте проаналізуємо splice, в чому з ним проблема. Якщо у нас буде виглядати наш масив, наприклад, ось так, 2, 1, 1, то і навіть давайте всі одинички для зрозумілості, для простоти. А як буде працювати наш алгоритм? Ми будемо проходити по кожному елементу і розуміти, і видалити нам теж потрібно одиничку. І ми проходимо циклом наш масив, відповідно, ми зробимо n операцій, і на кожну з цих операцій нам ось цю одиничку треба буде видалити. Якщо ми робимо splice, ми робимо splice з позиції 0 один елемент, і видаляється ось ця одиничка, тобто елемента з індексом 0 більше немає, і що це означає? Що всі подальші елементи мають бути переіндексовані. Тобто це тепер 0, це 1, це 2. А наступна ітерація повторюється, це тепер 0, це тепер 1. І виходить за рахунок того, що ми повинні, в найгіршому випадку ми видаляємо всі ось ці елементи, і ми повинні кожного разу посувати весь наш масив на одиничку назад. Виходить, що в найгіршій ситуації у нас складність алгоритму буде n в ступені 2, n в квадраті. Чи можемо ми це зробити краще? Можемо. Ми можемо це зробити за ON. Що для цього нам потрібно зробити? Давайте точно такі самі умови. У нас є масив з одиничками, і нам потрібно видалити одиничку. Що ми можемо зробити краще? Ми можемо ітерувати наш масив, і замість того, щоб викликати splice, ми можемо на місце ось цієї одинички, на місце i, ми можемо взяти останній елемент масива, перемістити його сюди, тобто затерти, і зробити pop. Таким чином видаляється останній елемент масива, і нам не потрібно посувати ці всі курсори на одиничку назад. Складність операції pop одиничка, на відміну від сплайса, який в найгіршому випадку, якщо ми видаляємо з самого початку масива, це буде складність n. І в цьому випадку складність алгоритму загальна буде ON. Давайте адаптуємо наш код, щоб він працював так, як ми щойно проговорили. Для цього нам потрібно на nums ite, тобто на цю позицію, ми робимо що? Ми дістаємо з nums останній елемент. Для цього ми беремо nums length мінус одиничка і робимо nums pop. Засабмітимо, чи все правильно. Runtime нам нічого абсолютно не говорить, але ми проговорили перед цим складність алгоритму, вона тут буде рости лінійно. І на масиві в мільйон чи в мільярд елементів це буде сильно краще, ON буде сильно краще, ніж ON в квадраті. Ось таке рішення, як завжди, пропонуйте ваші варіанти в коментарях, якщо є ідеї, як вирішити цю задачку оптимальніше. Дякую.